Вітаю вас! Що треба для того, щоб стати найдужчою людиною на планеті? Запитаємо у Василя Вірастюка. Василь Вірастюк – дворазовий володар титулу «Найсильніша людина планети» та чотириразовий чемпіон світу у командному складі. Зараз очолює професійну лігу стронгменів України. Захоплюється співом.
Співай свою пісню, мама.
Чим ви зараз живете?
Живу, звісно, сім'єю. Це найголовніше зараз, що є в моєму житті. Моя сім'я, моя родина.
Я читав, що ви любите помріяти. Це так?
Ну, ви знаєте, я думаю, що кожній людині треба мріяти. І знаєте, деколи людям бракує, можливо, такого трошки дитинства в душі і в голові. Ніколи, мені здається, не треба про це забувати, що ми колись були дітьми, от, і треба вертатися в той стан дитячий. Ну, не знаю, мені, наприклад, подобається, коли я приходжу вечором і вертаюся в цей стан, граючись зі своїми дітьми машинками, коли ми щось фантазуємо, коли мій син бере в руки ігру PlayStation, так, і не може пройти десь далі якийсь наступний етап. Я кажу: синок, давай мені, тато пройде. Все, тато йому пройшов декілька там етапів. От. Ну, люблю я цю справу.
Бачите, цю справу люблять багато хто з тих, особливо, що досягли чогось у нашому житті. Але цього замало, щоб стати найсильнішою людиною на планеті. Що ще треба, крім цього?
Ви знаєте, є декілька важливих складових. Звісно, перше – це природні дані. Я не буду розставляти їх по порядку, можливо, я просто буду неточним. Звісно, це природні дані. Друге, що може бути, це найважливіше в спорті, це мотивація. Ну і, звісно, сила духу, сила характера, щоб ти не здавався перед якимись перепонами важкими, щоб тебе абсолютно нічого не злякало, ні навантаження, ні втома, ні кров, ні сльози, тому що в спорті це все є.